Більше сотні звернень громадян до поліції за минулий рік розглянуто в рамках програми «Поліцейський офіцер громади». У 2022 році ця програма не була профінансована з міського бюджету. Про це йшлося в звіті про виконані заходи на засіданні виконавчого комітету. У старостинських округах громади, окрім адмінправопорушень, були зафіксовані й кримінальні. Найбільш резонансні стосувались зберігання наркотиків та незаконного поводження зі зброєю.
Основне фінансування було за рахунок Головного управління Національної поліції, тому що завдяки їм я отримав службовий транспорт та отримую по сьогоднішній день паливно-мастильні матеріали. Те, що не було фінансування з боку територіальної громади, це ми всі повинні розуміти, що це в зв'язку із воєнним положенням, і зараз є, скажімо так, куди виділяти кошти, але їх, ну, скажімо так, це не дає мені підстави не працювати офіцером громади, тому що в мене, знаєте, немає фінансування з боку територіальної громади. Тим паче робота проводиться. Проводиться вона кожен день, колосальна.
З 12 питань порядку денного майже усі – це звіти та зміни цільових програм. Учасники виконкому узгодили їх одноголосно. Перед засіданням сесії міськради одним з найзнаковіших питань є зміни до стратегії розвитку громади, говорить Наталя Гнєушева. Цей документ дозволить ОТГ брати участь у зовнішніх грантових проєктах.
Ми погоджували саму стратегію, яка була розроблена нашою громадою 2 роки тому і була оголошена про затвердження стратегії на період до 2027 року. Але з того часу минуло вже майже 2 роки, і для того, щоб ми змогли нашою громадою досягти всіх необхідних цілей, нам не вистачає саме того часу. Стратегія – це дуже важливий документ для громади. Без цього документа ми не можемо брати участь у міжнародних грантах, співпрацювати з фондами міжнародними.
Повну версію засідання виконавчого комітету від 6 березня дивіться у програмі «Об'єктив плюс».